Такі помилки призводять до, скажімо, того, що бігуни починають збільшувати неконтрольовано об'єми. Це різні челенджі, коли ми починаємо бігати кожного дня. Повна херня. Ніколи не починаємо бігати з початкових етапів кожного дня. Та й, в принципі, в мене підопічні на трьох пробіжках в тиждень готуються до марафонів. Тобто оця ідея бігати кожного дня, вона не завжди, скажімо так, конектиться з тим, які результати ви хочете отримати, і в кінці ви більше отримаєте травми. Це різні, типу, виклики собі і сприймання тренувального процесу як якихось героїчних вчинків, там, де люди хочуть собі щось доказати. Так, коли ви маєте достатній рівень підготовки, ці челенджі, вони виглядають, коли ви дивитесь на професійних спортсменів, круто, бо вони роблять якісь такі супер речі, але треба розуміти, що ці челенджі – це наслідок їхньої тренованості, а не причина. Тобто причина того, що вони можуть виконувати ці челенджі, в тому, що вони грамотно, системно тренуються. Тому відкидаємо ці всі ідеї від челенджів і якихось захмарних цілей і приходимо до того, що ми вчимося грамотно тренуватись і кайфувати від тренувального процесу. Це два найважливіших етапи, які вам треба засвоїти, коли ви починаєте бігати, та й, в принципі, скільки б ви не бігали, якщо у вас цих елементів немає, то все буде йти доволі складно. Друга